Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Погляньте на третє послання Івана, другий вірш. «Улюблений, я молюся, щоб добре велося в усьому тобі і щоб був ти здоровий.
And be in health.
Як добре ведеться душі твоїй».
Prospers.
Сьогодні я хочу виступити проти наступної ідеї, наступного вчення, яке люди використовують, коли кажуть, це Євангеліє здоров'я і багатства.
That's a health
Хіба ці люди сповідують Євангеліє здоров'я і багатства?
wealth gospel.
Вони хочуть бути здоровими та багатими.
That's health.
Хоча ті з вас, хто був зі мною цими роками, знають, що пастор Принц не часто приділяє цілу проповідь темі грошей.
Money.
Так? Так? Але Бог все одно дає нам процвітання, так? Я проповідую Ісуса, друзі. Так? Однак ось у чому справа. Ми не можемо ігнорувати ці атаки, коли люди говорять, вони вірять в Євангеліє здоров'я і багатства.
They believe
По-перше, Євангеліє здоров'я і багатства не існує.
health, wealth gospel doesn't exist.
Є лише Євангеліє благодаті та миру.
Grace and peace.
Павло називає це Євангелієм благодаті та миру.
But
Однак воно веде до здоров'я, повноти, покою в розумі, який своєю чергою впливає і на ваше тіло.
in health, your body as well. Okay.
Так? Воно веде до процвітання. Якщо поглянути на історію, то в ті місця, у які потрапило Євангеліє Ісуса Христа, не дивіться на ці континенти в тому контексті, які вони сьогодні. Йдеться про історію. Коли Євангеліє вперше прийшло туди, те місце стало великим. Люди стали творчими.
Prosperity feature.
Процвітання стало повсюди.
Women.
Там поважали жінок.
Are you listening?
Чуєте, друзі, я проти того, коли хтось постійно згадує про гроші, проповідуючи якесь місце писання. Я проти цього. Справді, я проти цього.
Okay?
Однак це не означає,
That the Bible doesn't promise there'll be a harvest.
що Біблія не обіцяє врожаю. Бо інакше навіщо Ісус сказав «давайте, давайте і дадуть вам»?
And it'll be to you. Why, why, why?
Навіщо дражнити нас?
Why tease us, Lord?
Господи?
The Lord pass away, pass away,
Господь Ісус сказав, що небо і земля минуть, а Його слова не минуть. Він каже, давайте і дадуть вам, мірою доброю, натоптаною.
given to you. You know why?
Знаєте, чому натоптаною?
Uh,
Коли вам потрібно прибрати листя, то ви кладете їх до кошика і маєте притиснути його, щоб туди вмістилося більше листя. Ви кладете ще більше листя і натоптуєте або притискаєте його. І так знов і знов. Ось що таке мірою доброю, натоптаною, струснутою. Це потрібно, щоб листя розійшлося і туди влізло більше. І Бог дає вам так само мірою доброю, натоптаною, струснутою, переповненою вам у подолок дадуть. Бо якою ви мірою міряєте, такою відміряють вам. А потім ЗМІ кажуть, ця церква вчить, що якщо її прихожани будуть давати щось, то отримають від Бога. Так! Якщо ми читаємо це і розуміємо правильно, невже я не читаю? Біблія каже, хто сіє щедро, той щедро й жатиме. Там не говориться, що ти станеш мільйонером. Так, я згоден. Амінь.
Пасторе Принце, життя – це не тільки гроші. Я перший скажу вам про це. Сенс життя в Ісусі, а не в грошах. Проте ось чого бажає Бог. Поверніться до третього послання Івана. Улюблений, зверніть увагу, улюблений, агапітос. Це послання написано для людей, яких любить Бог, тобто для всіх віруючих. Воно не для світу. У перекладі короля Якова говориться «бажаю». А тут ми бачимо «молюся». Іван говорить «я молюся, щоб добре велося тобі», або «щоб ти процвітав». У чому? У всьому. У вихованні дітей, у бізнесі, у служінні, у суспільному житті.
In your, in your
Амінь. В усьому значить в усьому. Не дозвольте нікому вкрасти у вас це. І не тільки це, і щоб був ти здоровий. Зрозумійте, пасторе Принце, тут йдеться про духовне здоров'я. Ні, духовне здоров'я – це як добре ведеться душі твоїй. Коли Біблія говорить буквально, не треба казати, що щось подається образно чи у духовному сенсі. Добре, слава Богу. Отже, Бог хоче, щоб ми процвітали. Я показав вам місця Писання, які чітко говорять про це. Авраам, коли вже був старим, вже був готовий піти до Господа, як каже Біблія, зробив ось що. А Авраам був старий, у літа війшов, і Господь Авраама поблагословив був. Чим? Усім! У вихованні, у служінні, в отарі, в усіх сферах і насамперед у його ходінні з Богом. Амінь. Все означає все. Погляньте на Ісуса Навина. Після того, як він перейшов Йордан, увійшов до землі обітованої, амінь, став старим. Він помер у віці ста десяти років, і ми читаємо наступне в книзі Ісуса Навина. Він говорить: «А я оце сьогодні відходжу дорогою всієї землі, а ви будете знати всім своїм серцем та всією своєю душею, що не відпало ані одне слово зо всіх тих добрих слів, що про вас говорив був Господь, Бог ваш». Там стоїть слово «давар», жодне слово Боже. Зо всіх тих добрих слів, що про вас говорив був Господь, Бог ваш, усе збулося вам, не відпало з нього ані одне слово. Амінь. Бог хоче благословити вас у всіх сферах. Нехай це скажуть про вас наприкінці вашого життя. Або під час Вознесіння. Жодне слово Боже в їхньому житті не відпало. Амінь. Однак ми також бачимо і наступне ставлення. Ну, є благословіння для Ізраїлю, це фізичне благословіння, а для церкви є лише духовні благословіння. Я розповім вам, звідки з'явилася така думка. Вони взяли її звідси. Послання до Єфесян, перший розділ. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Бачите? Це духовні благословіння. І вони говорять про духовні благословіння в тому сенсі, що вони не є реальними. Це реально, фізичне реально, а духовне...
Однак слово «духовні» походить від грецького слова «пневматікос», що означає речі, які походять від Бога. Так говорить знавець грецької Теєр, тобто грецькою пневматікос означає щось, що походить від Бога. Подумайте про це, слово «духовні» використовується на позначення дарів Духа Святого. Наприклад, один з дарів Духа Святого, коли ми бачимо вислів «духовні дари», то це пневматікос, харизмата. Так? Погляньте. Один з Божих дарів – зцілення. Дари зцілення. Це пневматікос. Але як він виявляється? Фізично. Розумієте, він виявляється фізично. Коли я вказую на чоловіка або жінку і кажу, що Бог благословив їх, то ви не можете побачити самого цього благословіння. Ви можете побачити лише його наслідки. Амінь. Коли Бог вивів ізраїльтян з Єгипту, то сказав їм наступне. Коли ваші отари почнуть зростати, коли у вас буде надлишок оливи та вина, і ви будете процвітати, мати багато дітей, не забувайте Господа Бога свого і не кажіть наступного. Ми читаємо про це у повторенні закону в восьмому розділі. Щоб ти не сказав у серці своїм, сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут. І будеш ти пам'ятати. У перекладі короля Якова говориться ви. І будеш ти пам'ятати Господа Бога свого, бо Він той, що дає тобі багатство. Він дає тобі багатство. Він дає тобі багатство? Ні. А що там написано? Бо він той, що дає тобі, що? Силу набути потугу. Або багатство. До речі, на івриті це коах. Сила. Коах. Щоб набути багатство. Цей коах, ця сила, вона невидима. Амінь. Це не якась відмітка, що знаходиться у вас над головою. Це невидима сила. Однак, до чого б ви не доторкалися, це приносить багатство. Чи маємо ми таке? Ми маємо ще кращий завіт, який базується на ще кращих обітницях. Амінь. Отже, якщо в них було це, то це не було їхньою метою. Мета була іншою. Бог дає вам силу набути багатство або потугу, щоб виконати свого заповіта, якого присягнув він батькам твоїм, як дня цього. Хто ці батьки? Авраам, Ісаак та Яків. Вони жили набагато раніше до встановлення завіту Мойсеєвого. І цей завіт, що його хоче встановити Бог, це завіт благодаті, а не завіт Синаю. Бо Авраам, Ісаак та Яків жили під завітом благодаті.
They live four hundred.
Вони жили за чотириста років до того, як був даний закон.
If you want
І якщо ви хочете нести Євангеліє благодаті, і ви налаштовуєтеся на те, що робить Бог, то ви будете рухатися в потоці для надбання багатства, щоб він встановив свій завіт.
to stand in line with what God power, he can establish in God's plan.
Ставайте за Божий план, і Бог зробить так, щоб його сила була за вами, щоб створювати та отримувати. Отже, що мені робити? Погляньте на друге послання до Коринтян, друге послання до Коринтян, перший розділ. Скільки бо Божих обітниць, або всі обітниці, скільки бо Божих обітниць, то в ньому що? Не кажіть просто так, то в ньому що? Так. Скільки бо Божих обітниць, то в ньому так і в ньому амінь. Богові на славу через нас. Коли ви кажете так, а не, ну, можливо так, я поки не певен. Ось той каже, що це вже не для нас сьогодні. Це не так. Це так, ні, так, ні. Має бути чітке так. Скільки бо Божих обітниць, то в ньому так. Амінь. І в ньому амінь. І коли ви кажете це так і амінь, то віддаєте Богові славу. Вони приходять через вас. Чому? Ви кажете так і амінь. Тобто це виконується через вас, але Бог отримує славу. Добре, погляньмо на контекст. Погляньмо спочатку на сімнадцятий вірш. Павло каже, маючи задум такий, чи я чинив легковажно? Що значить чинив легковажно? Чи те, що задумую, за тілом задумую? Що значить задумувати за тілом? Ми знаємо, що тіло не приносить нічого доброго, а лише погане. Що значить задумувати за тілом? Щоб було в мене і так, так, і ні, ні. Бачите це? Так, так, і ні, ні, так, ні, так, ні, так, так, і ні, ні, так, ні. Це тіло. Ми не бачимо чіткого так. Але вірний Бог, що наше слово до вас не було так і ні. Далі. Бо Син Божий Ісус Христос, що ми його вам проповідували, я і Силуан і Тимофій, не був так і ні. Але в нім було так, чи хоче Бог, щоб вам було добре? Так. Чи хоче Бог, щоб вашій родині було добре? Так. Навіть якщо ви проходите через випробування? Так. Чи бажає вам Бог добра? Так. Це може бути тимчасово. Та ми віримо в це. І вся слава за це дістається Богові. У славу Божу через нас. Амінь. Я розповім вам, хто стоїть за цим. Ви можете думати, що це якийсь професор семінарії чи ще хтось. Насправді наша боротьба не проти тіла і крові. Диявол. Він не хоче, щоб ви вірили в те, що Бог хоче благословити вас в цих сферах. Я буду закінчувати. Згадайте, коли диявол спокушав Ісуса в пустелі. Погляньмо на цю історію. Матвія, четвертий розділ. Тоді забирає диявол його в святе місто. Це було під час сорока днів спокушання Ісуса. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму та й каже йому: коли ти син Божий, Отець щойно промовив до Ісуса, коли той вийшов з Йордану після хрещення. Отець каже: «Ти мій син, улюблений». Багато років тому Господь показав мені, що головна тема диявола у спокусах залишається незмінною. Спокуси змінюються, але тема залишається незмінною. Якщо ти син Божий, диявол викидає слово «улюблений». Отець каже: «Ти мій син улюблений, улюблений, я молюся, щоб добре велося в усьому тобі». Бог хоче, щоб ви відчували себе улюбленими. Коли ти син Божий, то кинься додолу. Отже, він стояв на храмі, на висоті, то кинься додолу, бо ж написано: він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спіткнув ти своєї ноги. Зверніть увагу на кілька речей. Дехто каже, диявол також може цитувати Писання. Так. Але Ісус все одно відповів йому: написано. Він не відступив після того, як диявол процитував Писання. Проте ось що цікаво, ми не бачимо інших записів про те, щоб диявол цитував Писання, окрім цього місця. Із усіх місць він вирішив процитувати дев'яностий псалом. Однак, якщо поглянути на дев'яностий псалом, погляньте на дев'яностий псалом. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. Отже, ти і ти, ви вдвох, підійдіть сюди. І ти, брате, удвох. Ти стій по центру. У нього одяг праведності. А це гріховні люди. Отже, поверніться обличчям до мене. Що тут говориться? Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь свої ноги. Добре, отже, тут камінь. Уявімо, що це камінь. Зараз ніч. Ви не бачите його, камінь, змія, що завгодно. Він не знає, він іде, він просто йде. Ангели йдуть з ним. Бог дав їм наказ. Знаєте, що таке наказ? Це веління. Піклуйтесь про нього. Це Боже веління до ангелів щодо вас. А тепер дивіться. Отже, він іде. Йди. Можна посунути це? Добре, нічого. Ми використаємо ось це. Так. Добре. Добре. Ангели, можете перенести його. Він іде і не бачить проблем. Добре. Беріть його під пахви. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. Добре. Поаплодуйте їм. Дякую, хлопці. Тут йдеться про щоденне ходіння. Він не говорить про стрибки з даху. Це щоденне ходіння. Так? Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. Якщо зістрибнути з високого місця, наприклад, з верхів'я храму, то ви не вдаритеся ногою за камінь. Ви розіб'єтеся на шматки.
Розіб'єте голову. Так, якщо ви зістрибнете, то розіб'єте голову. Отже, диявол намагається перекрутити все, змусити вас робити дурниці. Коли ми вчимо про дев'яностий псалом, то говоримо, що не треба робити дурниці через те, що ви його прочитали. Якщо ви перевищуєте швидкість і кажете «Я живу згідно з дев'яностим псалмом», це так не працює. Так, є ангели. Я згоден. І Бог наказав їм, вони перебувають у всіх кутках вашої машини. Ви помічали, що коли ви перевищуєте швидкість, машина стає легшою? Бо янголи відлітають. Вони відлітають. Отже, дивіться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. Я буду закінчувати. На всіх дорогах твоїх, на всіх дорогах твоїх, на всіх дорогах твоїх. А тепер погляньмо на те, що сказав диявол. Диявол каже Ісусу, шостий вірш. Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе. Погляньте, ось що. Він виконав на всіх дорогах твоїх, на всіх дорогах твоїх. На скількох дорогах? На всіх. Слово «дорогах» – це Дерек. Якщо вас звати Дерек, то ваше ім'я означає дорога. Ісус сказав, «Аніха Дерек, я є шлях». Дерек означає дорога, подорож або шлях. Так, усі ми проходимо певну подорож у житті. Так, ми проходимо подорож батьківства, подорож кар'єри, подорож служіння, подорож стосунків. Це подорож. Це не закінчується за день. Це подорож. І Бог каже, під час усіх цих подорожей, не в одній. Повернімося до обітниці. У всіх подорожах твоїх янголи будуть з тобою. Вони наглядатимуть за тобою у твоїй подорожі по збудуванню здоров'я та сили в тілі. Коли ти робиш вправи, янголи будуть з тобою. Амінь. У всіх подорожах твоїх. Однак диявол хоче забрати це у всіх. Я хочу закінчити на питанні. Як нам пережити це? Я знаю, що Бог дав нам всі духовні благословіння на небесах у Христі. Як нам пережити їх на власному досвіді? Друге Петра, перший розділ. Прочитаємо разом перші два вірші. Благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога й Ісуса, Господа нашого. А тепер я прочитаю вам цей вірш так, як його б читав юдей. Хесед вешалом. Благодать і мир. Однак шалом означає не тільки мир у розумі, а й здоров'я,
Shalom means
повноту,
shalom means
благополуччя. Отже, ми так звикаємо до слів, що забуваємо про їхнє юдейське коріння.
we get guys to forget.
А Петро був юдеєм.
So he's right.
Отже, він пише також віруючим юдеям.
Believers as well.
Я вважаю, що ми, віруючі з поган, можемо отримати користь від цього. Однак він говорить «Хесед вешалом» – благодать та мир. Кому потрібно більше прихильності в житті? Незаслуженої прихильності. Кому потрібно більше здоров'я, більше шалому, миру, благополуччя та повноти? Як отримати все це? Як усе це примножити? Усе це приходить через пізнання Бога та Ісуса, нашого Господа. Ісус – Бог і Господь. Що більше ви пізнаєте Ісуса, знання – це епігносіс. Епік – це повне, а гносіс – знання. Це повне знання, відкриття. Більше відкриття про Ісуса. Моліться про те, щоби перебувати в служінні, яке відкриває Ісуса. Ба більше, це знання, це Його Божа сила. Хіба це не те, що вам дає Бог? Сила, щоб набувати багатство або потугу. Так? Усе, що? Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила. Дехто каже, Бог дає нам усе, та це стосується тільки того, що потрібне для нашого ходіння з Ним. Інакше кажучи, це побожність. Я за побожність, слава Богу за побожність. Ми маємо жити так, щоб наше життя звеличувало Ісуса Христа.
Amen. But here, all things is not just
Амінь. Однак тут усе стосується не тільки побожності, а й життя.
life.
Насправді в оригіналі там стоїть «про» або «задля життя».
Life. And, and
Це речі, які збудовують ваше життя.
life in your life,
Чи збудовує здоров'я ваше життя? Чи збудовують фінанси ваше життя? Це потрібно для вашого життя, для переваг у житті, не тільки побожність. Усе це дається не тільки для побожності, а й для вашого життя. Як, як ця сила вивільняється і приносить все це в моє життя? Бог бажає, щоб я мав усе необхідне для життя та побожності.
God has given with all
Бог вже дав це, я вже благословенний. Але як усе це проявляється? І знову ми бачимо це пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою.
the word
Слово «пізнання» – це епігносіс, це повторення.
twice.
Він двічі говорить про те, що якщо ви знаєте Ісуса, благодать та мир, прихильність та повнота примножуються. І тоді Він вивільняє свою силу, щоб дати вам усе. Однак ви отримуєте все необхідне для життя та побожності через пізнання того, хто покликав нас славою та чеснотою. Амінь. Хіба ви не раді, що прийшли сьогодні? Хіба ви не раді, що у вас є цей дім? Амінь. Хай буде прославлене ім'я Ісуса, славімо Його церкву. Бог зробив Ісуса, що не знав гріха, гріхом, поклавши на нього ваші гріхи на хресті, щоб зробити нас, що не знали праведності, праведними, виправдати в Його очах.
In his eyes.
І якщо це стосується вас, то де б ви не були зараз, повторіть зі мною цю молитву від усього серця.
Wherever you are right your portion. Be right
Скажіть: Небесний Отче, я дякую Тобі за Твою велику любов до мене. Дякую, що Ти послав Христа, щоб померти за мої гріхи, а потім воскресив Його з мертвих задля мого виправдання. Я вірю, що всі мої гріхи, минулі, теперішні, майбутні, були прибрані кров'ю Христа.
have all been blood of Christ. You have
Смерть Твого Сина прославила Тебе. Твоє серце відкрите, щоб прийняти мене. Я приходжу, Отче, і визнаю Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем.
And I confess Christ,
Я вірю, що тепер я праведність Божа у Христі. Дякую, Отче, що я в благословенні, ласці і любові. Я твій улюблений в ім'я Ісуса. Амінь.
Praise the Lord.
Підійміться на ноги. Вітаю вас, якщо ви повторили цю молитву. Якщо ви повторили цю молитву, то стали дитиною Божою.
Amen. Of God.
Миттєво, щоб стати дитиною Божою, вам не потрібно проходити через якийсь процес. В одну мить Божий Дух зробив вас новим творінням у Христі. Амінь. Я хочу помолитися зараз за вас, щоб цього тижня Господь благословив вас благословінням Авраамовим та благословіннями з повторення закону двадцять восьмого розділу. Господь дає вам усе необхідне для життя та побожності. Сам Господь берегтиме вас і ваших близьких від усілякого зла цього тижня. Господь охоронятиме вас і ваших близьких від жаху, страху, стресу, тиску,
Depression, from every virus, from
вірусу, хвороби. Господь підтримуватиме ваше здоров'я. Я молюся за вас, щоб ви процвітали у всьому. Я молюся, щоб ви і ваші близькі були здорові, як процвітає ваша душа. Господь осяє всіх вас своїм обличчям, посміхнеться до вас, дарує вам надприродну прихильність у надлишку, а також свій шалом, мир в ім'я Ісуса. І всі сказали «Амінь». Хай Бог благословить вас. Дякую, що були з нами.